Ви отримали результат першого комбінованого скринінгу. Що з цим далі робити? Я зауважу, що коли до вас приходить на електронну пошту або роздруківку дає лікар першого комбінованого скринінгу, що Астрая, що Пріска, там всюди є висновок, в яку групу ризику ви попали за найбільш поширеними трисоміями 13, 18 та 21. І там буде вказано група низького ризику. Які ваші дії? Чекати другого скринінгу. На другому скринінгу робимо ультразвукове дослідження та здаємо аналіз крові на альфа-фетопротеїн. Якщо ви попали в групу середнього або високого ступеня ризику, то йдемо на консультацію до генетика, котрий вже визначить необхідність додаткового методу. Або це буде НІПТ як скринінг, альтернатива діагностиці, або це буде інвазивна діагностика, біопсія хоріона або амніоцентез. Саме генетик допоможе визначитись в правильності подальших ваших дій. Зауважу, що неправильно говорити: на УЗД було все добре, а аналіз крові отримали, і там показує, що високий ступень ризику, чи низький, чи середній. Ні, ви отримуєте результат комбінованого скринінгу, в котрий входить і розрахунки на основі даних УЗД і даних крові. Не окремо, а разом рахує комп'ютерна програма. Тому і важливо проходити УЗД у лікаря, фахівця з пренатальної діагностики, сертифікованого Fetal Medicine Foundation, що є запорукою правильності вимірів на УЗД в першому триместрі. Тому що саме ці лікарі, вони проходять щорічну перевірку своїх навичок діагностичних. Перевірку, до речі, проходимо фахівцями Лондона. Тобто це міжнародна програма, це не тільки в рамках, межах України, щоб ви не думали про якийсь корупційний бік з пренатальної діагностики в медицині. Ні, це, скажімо так, світова практика, і знання ми наші перевіряємо, надсилаючи результати наших досліджень в Лондон.